Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні 14 червня і хочу я подивитися ще раз цей саміт миру, який буде відбуватися. Да? Давайте глянемо. Саміт миру. А, так початок прям завтра буде, да? В Швейцарії. Китай там щось в'ївся на саміт миру. Так. Намагається переконати інші країни не підтримувати саміт миру в Швейцарії, запланований на 15-16 число. Ну, добре, давайте глянемо. Що це взагалі за... Так. Що це взагалі за подія така, да? Як її бачать карти? Що воно таке, цей саміт миру? Як карти бачать цю подію, цю зустріч? Хочеться мені сказати, переливання з пустого в порожнє. Ну, плюс-мінус, панство, так воно і є. Бажання щось загальмувати, бажання щось змінити, але змінити не змінюючи, якщо так можна сказати, да? Показати якийсь результат, не сильно на нього впливаючи. Як його бачать Всесвіт? Не намір, з яким збираються там люди, а те, як бачить Всесвіт. Це нечесна і брехлива гра. П'ятірка мечів і карта місяця. Це маніпуляції перемовинами, це тиск, це брудні методи взагалі ведення перемовин, брудні методи тиску. Ну, от все, що можна такого сказати про маніпуляцію і про обман. Дуже багато буде підводних каменів, дуже багато буде відбуватися за кулісами, щоб цього ніхто не бачив і не чув. Ну, Всесвіт це сприймає як щось таке, знаєте, не дуже чесно, за що потім, звісно, може прилетіти. Типу, так не має бути. Ну, це неправильно, да? Тобто, от це неправильний шлях, так не має бути. Потім будете жаліти. П'ятірка мечів завжди за собою веде певні наслідки. Тобто, оці дії, які є на зараз, ви не подумали про наслідки. Секунду. Ай, друзі, перепрошую. Так.
Наслідки, не думаючи про наслідки. Ну і сім мечів. Ну, я хоч і тасувала, але ж все рівно, да? Сім мечів на дні колоди. Добре. Ну, Всесвіт бачить так. А з яким наміром збираються там ці країни? Намір, з яким вони збираються? Обговорення. Обговорення. Вийти з кризи. Для того, щоб вийти з кризи. Да, звісно, тут мова може йти про закінчення війни, але тут більше, знаєте, як те, як дана ситуація в світі взагалі відображається на країнах, відображається на людях, на ресурсах і так далі. Тобто тут країни, формула миру, таке відчуття, що кожен буде говорити за себе. Ну, звісно, в контексті війни. Ну, як війна впливає там на планету, на інші країни, на в цілому світову економіку. Ну, тобто, як ми тут опинилися, друзі, і що нам з цим робити? Ну, от якось так. Дій я поки що тут таких прям не бачу. Так, ця зустріч для України. Давайте. В контексті війни. Саміт миру для України в контексті війни. Угу. Ну, з однієї сторони, я не скажу, що прям все дуже погане. Ні, я не скажу. Тут, знаєте як, начебто для України непогано. З однієї сторони. Тут якісь і пропозиції будуть, да, тут і щось про війну знову ж таки буде йти мова. Тобто король мечів – це, можливо, якісь поради, якась допомога, це про і перемовини в тому числі, якісь заяви голосні, можливо, від військових якісь заяви, да? Ну, тобто в контексті війни говорити вони будуть. Але це по магу і по шістці жезлів. Це якісь дуже голосні заяви, які мають викликати резонанс, типу, ну, їх мають підтримати. Це заяви розраховані на підтримку публіки. Ну, якось в такому плані. Сказати, що прям сильно все погано для України, та з однієї сторони ні.
Але я не бачу, щоб це прям щось дуже сильно змінило. Що це може змінити для України? Давайте ще так спитаємо оцей саміт. Що він може змінити для України? Оцей саміт, ну, в контексті війни. Ну, 9 мечів. І знову тут четвірка пентаклів. Що він може змінити? Він більше розрахований на промову Зеленського, на те, щоб Зеленський прийшов там, ну, король кубків, да, виходить, щоб він якось проявив себе, можливо, знаєте, достучатися до певних країн. Ну, тобто, що він може змінити в Україні цей саміт? Я не знаю, що має відбутися, щоб результати саміту для України. Ну, я не бачу, щоб тут прям щось таке. Ну, от прям не бачу. Причому, коли це було ще, мабуть, коли тільки почали говорити про цей саміт, і так само, як, знаєте, карти показували маніпуляція, якісь приховані перемовини, бажання там натиснути на Україну, на Ерефію, ну, от щось таке. З Китаєм що там, давайте глянемо. Чого Китай проти? Сі Цзіньпін, я тут відкрила собі його фотографію. Чого він налаштовує всіх проти саміту миру? Чого? Чого проти? Ну, бо є... Щось пообіцяли, він з цього щось має, якісь ресурси. От, якісь ресурси. Ну, тут, мабуть, представляє чиїсь інтереси. Чому він проти? Та що ж таке сьогодні? І знову колесо фортуни. В попередньому розкладі також було багато колеса фортуни. В Китаї теж зміни йдуть. І Китай боїться ці зміни, боїться цих змін. І ці зміни взагалі в світовій політиці. І мова йде про Китай як про країну лідера. І тут потрібно привернути до себе увагу. На Китай наближається також не дуже гарні часи, я вам хочу сказати. Інакше спитаю, Китай проти взагалі саміту миру? Китай проти саміту миру? Ну, розуміє, що Тут не стільки проти, скільки дуже багато маніпуляцій. Знову ж таки, щось пообіцяли, щось хоче отримати, щоб створити опозицію. Ну, тобто всі ці слова – це просто дуже голосні слова. Їх дуже багато для того, щоб запудрити, відволікти увагу, для того, щоб залякати. Ну, от просто от якось так. Це не про проти. Ну, таке відчуття, що їм взагалі байдуже, як ставиться до саміту миру Китай. Та вони більше за себе переживають і за свою країну. Тобто тут не про це мова. Так. Добре, давайте спитаємо, що там Ерефія стосовно цього саміту миру, що там Ерефія думає стосовно саміту миру. А Ерефія, бачите як, через якісь країни, які з нею контактують, з якими є зв'язок, вона намагається все ж таки тиснути і на Україну, і тиснути на ті країни. Тобто тут такі карти. Але боїться цього саміту, боїться, тому що можуть бути якісь прийняті рішення непоправні для самої Ерефії. Це може стосуватися якогось виробництва, якихось паперів, щось таке, да? Угу. Можуть бути обмежені якісь продажі, можуть бути обмежений бізнес. Я так розумію, що їх шантажують або обмежують продаж ресурсів якихось в світ. Ну, тобто, от якось так. І вони бояться. Добре. Як Захід бачить цей саміт миру? Західні країни як бачать його? О, шанс щось зробити, шанс щось заробити, залишитися при своїх інтересах. Тут немає сильно активних карт.
Рицарь Пентаклів – це карта такої роботи. Да? Це шанс себе показати, шанс підтримати, шанс, можливо, десь на майбутнє взяти для себе якусь допомогу, щоб, можливо, якщо там раптом будуть якісь кризи, нам допоможе це вийти з певної кризи. Тобто шанс отримати для себе підтримку в своїй якійсь роботі. Знову колесо фортуни. Сьогодні цілий день. От другий розклад за сьогодні, і от знову колесо фортуни. Щось наближається просто в світі такі, знаєте, дуже глобальні перестановки, насправді. І це як останній вагон для багатьох країн, для багатьох лідерів. <clears throat> Зміни ці вони можуть бути не такими швидкими, як нам би того хотілося, да? Тому що, ну, якщо ми говоримо, наприклад, про розклад для однієї людини, це, ну, одна річ, а розклад для країни або для світу, ну, зрозуміло, що скільки факторів впливає, зрозуміло, що, да, це не так швидко буде відбуватися, <clears throat> але ці зміни, вони незворотні. Вони незворотні. Штати. Байден же ж не їде, да, він там когось ганца замість себе. Байден як ставиться до цього саміту миру? <clears throat> Хоче піти взагалі від конфлікту. Він розуміє, що там будуть якісь конфлікти, йому страшно туди їхати, він вирішив не їхати, щоб ні з ким не сваритися. Я так розумію, що там з якимось лідерами, ну, щось таке буде відбуватися по п'ятірці жезлів, знаєте, такі політичні сутички. Вирішив піти від цього. Але все рівно він тримає руку на пульсі, він тут виходить нічого собі. Ієрофант, карта Сонця і правосуддя. Це, знаєте, людина, яка буде контролювати всі процеси, і все рівно крайнє слово буде за мною. Типу він пішов, щоб на нього не тисли, щоб на його рішення не тисли, да? Але все рівно я буду, ну, контролювати, що там буде відбуватися. Ну, не знаю, тут імператор виходить. Я питаю, чи буде він присутній на саміті, і виходить карта імператора. Можливо, він якось буде або спостерігати, або, ну, тобто, на зв'язку постійно буде. Не знаю, якось так. Добре. <clears throat> Що цей саміт для війни в Україні? Карта перемоги, але по королю Пентаклів. Щас, панство. <clears throat> Ну, от ви розумієте. Щас розкажу. <clears throat> Звідки? <clears throat> Це знаєте як? Мова йде про бізнес, мова йде про ресурси, мова йде про вкладення грошей, про інвестиції в Україну, в відбудову України, взагалі, щоб мати якісь інтереси стосовно України, земель і так далі. Мова йде про свої власні інтереси, корисні інтереси через перемогу України. Тобто тут самою перемогою України будуть маніпулювати і в плані допомоги ресурсів в тому числі. Знову ж таки, намагання вийти на потрібний для тебе результат через таємні перемовини, через таємний тиск, ну таємний, такий прихований тиск, да, те, що не на показ. Будуть пробувати якісь нові розмови, будуть пробувати якісь нові теми, тобто, ну, от щось таке. Я не бачу, щоб цей саміт миру, щоб він був якимось таким мега глобальним. У мене тут під рукою є шаленого місяця якраз <laughs> на цю тему колода. Я навіть підозрюю, які карти зараз вийдуть. Якщо буде десятка пентаклів, буде дуже <clears throat> смішно. Просто от саміт миру, от як бачать карти, що це взагалі за збори, да? Про що це буде цей саміт миру, на що це буде схоже, про що це буде? Ну, от знову ж таки, по Верховній Жриці. Бажання все швидко закінчити, бажання, ну, а це збори, де агресивно будуть приймати певні рішення, швидко будуть приймати певні рішення, не дивлячись на те, що відбувається навколо.
Для України це будуть якісь пропозиції врятувати Україну, да? Але, ну, це важка ноша буде і дуже важкі рішення будуть прийматися. Ну, знову ж таки, бачите, не вийшла десятка пентаклів, а там така вона красива. Ну, хто знає цю колоду, той знає, <laughs> про що йде мова. Так що, друзі, так що ось так. В принципі, всі карти повторюються. Хотілося б, звісно, якихось результатів пошвидше. Да? Я думаю, що вам потрібно буде з вами глянути взагалі в плані закінчення війни, що відбувається, що впливає, що заважає, да? Тому що так, літо вже, боже, середина червня, так швидко час летить. От. Подивимося, сядемо з вами, зробимо такий розклад, як ми любимо, да? Такий розклад розслідування. Що на зараз? Як можна пришвидшити, чи можна взагалі щось зробити, чи не можна. Ну, цікаво. От. Я вам дуже дякую за перегляд. Я нагадую про те, що у нас відкритий збір для автомобіля для 80-ї бригади на авто. Хлопці на нулі, це Бахмутський напрямок, їм машина дуже потрібна, панство, тому долучайтеся до збору. Посилання на банку буде в описі під цим відео. Ну і в телеграм-каналі всі звіти, вся діяльність волонтерська по благодійному фонду, вона є в телеграм-каналі. От. Ну і не забувайте, будь ласка, так само і про спілкування не тільки в телеграмі, а й тут в коментарях, тому що це все ж таки допомагає каналу просуватися на YouTube. Підписуйтесь, перевіряйте свою підписку. YouTube періодично скидає її, натискайте на дзвіночок, щоб не загубити наступні розклади. От, і обов'язково бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.